Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! О! Ой, боже, боже, як труситься! Ой! Ой-ой-ой! Ой! Ой-ой-ой! А! Ой-ой-ой! О! Так треба швидко вибігти, ой! О, ой, ой, о, о, що? Це... Що це таке? Що це? Ну, я промовчу. Кран. Кран, кран. Кран стоїть з лампочками, видно, щоб його видно було. То його і так видно. Сійте, що тут на табличці? На що я їх зламав? Треба було прочитати. Ти не знаєш, що тут відбувається?
Ну, мер собі хоче нову локацію, щоб жити.
Ага. Мою хату. На другому поверсі, так знаєте, віп, віп. Угу. Так. Беру кірку, телефон ні. А, всім привіт, друзі! З вами я, Свята, я з вами забула привітатись з цим мером і з цим всім. Так, зараз я двері закрию і піду от сюди, ось так. Так. І я зараз. Так, що отут мені треба буде зараз отак вверх прокопатись. Отак. Так. І отак забудуватись і. Як би мені дойти? Блін, там є мер, я не бачу. Ану. Отут два поламаю, потім на місце покладу. Так, оп, оп. Ану, там є мер. Є мер, стоїть наш. Любий мер наш стоїть. Так, оп! Ух, я чуть не впала, бо подивіться, що я би впав. Та, ногу я би собі точно поламала, але йдемо. Так, тук-тук. Так, ух.
Закрито.
Мер, це що таке?
А, то вон там кладовка, кладовка, так, кладовка.
Кладовка, кар, чому ти поселився над моєю хатою?
Що? Не твоя хата? Це моя хата, це моє село.
Що твоє село та жителі вибрали? Я тобі зараз тут зроблю твоє село. Нащо ти над моєю хатою поселився?
Бо захотів.
Ти таку саму хату побудував? Ти її не переніс, а побудував таку саму?
Ну. Та.
Нащо ти їй дві хати?
Ну, не знаю.
Дивись, мер, ти можеш йти отуди, будь-куди, ну але не над моєю хатою. Мені цього нашо.
Ну, мені тут красиво, буде другий поверх, взагалі віп.
Понятно все з тобою. Так. Угу. Так, так.
Так, думаю, що я з тобою робити. А я знаю, я тобі табличку покладу. Так, зараз. Іди. Ой. Зараз. Іди. Все. Все. Ти маєш звідси піти, щоб я тебе тут не бачила більше. Так, все, папа. Ой, давай. Ой. Паркур, паркур. Паркур від Свєти. Я оце на місце покладу. Правда, не хотілося б, але нічого. Ой. Кран який, йо-моє. Там така клешня його бере з чотирьох боків будинок цей. Ага. Дивно якось. Дивний якийсь у нас мер, я вам чесно скажу, але що поробиш. Тун-тун-тун. Я думаю, що робити, а робити я не знаю що. Піду я подивлюся, чи там хтось є. До речі, в мене вже грядки заросли, це круто. Сніжок гарний дуже. Так, піднімаюсь наверх, щоб взяти камінь. Так, піднімаю. Мені треба тут щось поламати, щоб залізти. Так, що ламаємо і кладемо сюди два. Так, ні, ще не видно. Треба ще більше взяти. Так, куди би сюди? Ламаємо ще це навіть, бо скільки я вже всього поламала. Дуже багато я поламала вже всього, але нічого. Так, беру я. Ще треба. Ще? Ні, ну я бачу там, чи є сім'я, але я не знаю, чи там точно хтось є, чи ні. Ану, піднімаюсь. Ану. Та, стоїть, стоїть. Ва, впав. Так. Стоїть, треба щось з ним робити, блін. А при чому тут будівельник, якщо йому мер сказав? А, добре, на будівельника я зла не буду тримати, йому мер сказав. І мені не стає ще одного камня, бо воно впало туди. Так, йду з цього боку і його заберу. Ой, хіти, мені от сюди треба. Так. Боже, ну дивно, чесно, такі масштаби робити через те, що не сказати мені, а жити саме на другому поверсі. Серйозно, дивно якісь. Угу. Фу, фу, треба щось зробити. Думаю, думаю, думаю. Привіт, привіт.
Привіт, що ти тут робила?
Нічого. Надіюсь, він на мене не обідеться, через те, що я в його хату зайшла. Та, ну треба буде щось зробити. Я не знаю, я поки що піду на город. Оп. І так. Йду збирати.
Так, я вже все засадила. У мене вже весь город знову засаджений. І кладу мотигу. І що мені робити ще? Я не знаю, піду в будинок мера, подивлюсь, ну не знаю, що ще. Так. 3, 2, 1. Ні, мені якось страшно, я кірку піду візьму на всякий випадок. А ні, хоча мені її не треба, наша мені її. Мені цікаво, що це за люк. Він знаходиться в куті. В правому, верхньому вроді. Мені треба, я так розумію, кудись. Ой, йди звідси. Йди. Так, мені треба, що? Отут поламати, напевно, що. Отут. Зараз поламаю. І ось тут. Блін, я так і знала, що нічого нема. А хоча я піду перевірю, що той блок. Правда, там не буде, напевно, що нічого. Та нічого. Го. Так. Сійте, я двері закрию, щоб ніхто не зайшов часом. Так, це що таке взагалі? Це якийсь люк. Ні, ну я туди, напевно, що зараз спущусь, але в мене кірки нема, але нічого, так відкриваю, два. Є. Так, спускаюсь. Оп. Оп, оп, ой, я в павутину попала. Капець. Отак я в павутині спускаюсь. Але це, напевно, що спеціально було зроблено, але... Так. Блін, довго мені треба буде спускатись по цьому. Блін, я там бачу щось червоне, але нічого. Так, ну давай, спускайся. Швидше, швидше. Блін, я дуже довго спускаюсь, я вам скажу. Ще чуть-чуть. Давай. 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 Ой. Ти куди я попала? Це що взагалі таке? Тут лазери якісь. Ні, вони не ламаються. Ай, руку попекла. Та. А, тут нема. Тут нема лазера. Одного нема, ура! Треба буде акуратно проскользнути. Є. Ну і що це взагалі за приміщення з бедроку? Приміщення з бедроку. Треба думати, що взагалі тут робити. Так, це що таке? Я хотіла просто сісти, а воно провалилося. Ну давайте, цей бедрок не ламається. А цей? Ламає. Що? Це не справжній бедрок. Що це таке взагалі? Він не справжнім бедроком закрив свою скриню? Це що взагалі таке, я не розумію. Я оце сюди покладу. Так. Відкривай. 3.
Боже. Скільки тут всього? Що це взагалі? Він казав, що грошей на ремонт дороги немає, а тут скільки всього. Так, ні, ну книжку треба взяти, я її прочитаю. Та беру ці всі блоки. А хоча. Нащо мені? Я краще віддам цим, як там. Іншим, хай, коротше, на обшук підуть, може, мені не повірять, скажуть, що я сама це все поклала сюди. Книга.
Я давав багато взяток поліцейським. Я корупціонер. Я дуже забираю всі гроші і не роблю дороги, хоч кажуть, що це не дороги. Ще я? Я не знаю, як взагалі мене ці люди вибрали.
Боже, він, коротше, нас всіх поржав, сказав, що ми такі такі. Ну добре, коротше, ви зрозуміли, а як мені вибратись? І зараз якось виберусь звідси, не знаю. З горем пополам я якось звідси вибралась, я це все закрию, щоб ніхто нічого не подумав. Я їм зараз скажу, що в куті під, так якби коло сходів, там є блок дерев'яний, і вона там стоїть. Я зараз, коротше, туди піду, іду, іду. Будинка нема. Куди він той будинок дів, йомаю? О, мер! Мер, мер, мер.
Що тобі треба?
А не хочеш мені сказати, що в твоєму підвалі був?
Якому підвалі? У мене немає ніякого підвалу, ти що?
Та ти що, нема підвалу, кажеш? Ну добре, я це зараз іншим дам. Дивіться, що у мера було в підвалі.
Що, покажи.
Читайте.
Добре, добре, прочитаю, прочитаю.
Ну я поки що йду, відпочину якось, не знаю. Так, куди би то мені піти? Оп. Блін, дверку не можу відкрити. Я от сюди присяду. Так, я йду, я не знаю.
Свєта!
Що? Ви мене кличете?
Так, ходи сюди.
Блін, боже, вони мене посеред ночі, коли я спати лягаю, вже кличуть. Я не знаю на що. Ще би цей кран забрали. До речі, дивіться, що я знайшла під ліжком. У мене є така дерев'яна сокирка. Що сталося?
Тикни на рычажок, ай да тикни.
Добре, тикну, ви якісь дивні.
Ви цього мера в лаву скинь.
Ну, добре.
Він цього заслужив.
Та добре, якщо заслужив, то добре. Так, я речі повикидаю. Оп. А, і табличку. На.
Не треба, я більше так не буду. Я чемний, не треба, будь ласка, я вас прошу. Я цього всього не робив, мене підставили, це мій кіт.
Кіт. Жителі, чому оце ця ваша якась розробка не працює?
Як не працює?
Це от сюди. Так, ну все, жителі, папа, дякую.
Дякую тобі, Свята.
Ну добре, а з вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, хто дивився це відео. Всім па-па-па-па!